Що буде, якщо взяти аерокосмічний алюміній та зробити з нього ноутбук? Вийде Acer Swift 5. Один з найлегших та найтонших ноутбуків у лінійці з процесором Intel Core 12-го покоління всередині, сенсорним безрамковим екраном з антимікробним покриттям, з тачпадом з переробленого пластику та чаруючим містичним зеленим кольором корпуса із золотими вставками. Цікаво? Тоді погнали! Вага ноутбука всього 1,2 кг, а товщина менше 15 мм. Корпус створено з монолітних пластин шліфованого піском та анодованого аерокосмічного алюмінію, а також пластин магнієво-алюмінієвого сплаву. Корпус неймовірно приємний на дотик та витривалий до зовнішніх пошкоджень. Новий дизайн ноутбука розроблено спеціально для нових моделей Swift. Тепер вони ще більш легкі, елегантніші та надзвичайно привабливі, за що отримали відповідну нагороду. Екран Swift 5 14-дюймовий, 2K з IPS-матрицею зі співвідношенням сторін 16 до 10. Займає майже 93% площини з яскравістю до 425 ніт та сенсорним екраном Corning Gorilla Glass. Але це ще не найкрутіше. Скло в своєму складі має антимікробні домішки, що робить його першим у світі антимікробним склом з відповідними сертифікатами. А тому Antimicrobial Corning Gorilla Glass захистить екран від подряпин, потертостей, перепадів температур, а також купи бактерій, які можуть потрапити на екран. На дотик екран неймовірно гладенький. Що вже говорити про якість зображення. Картинка насичена, чітка, якісна, а купа власних технологій Acer роблять так, щоб очі користувача не втомлювались і лише насолоджувались. Також є версія Acer Swift 5 з Full HD екраном. За охолодження відповідають два вентилятори та дві шестикутні теплові трубки для відведення гарячого повітря від процесора. Захоплення холодного повітря відбувається з-під ноутбука та через додаткові спеціальні отвори в клавіатурі, що дозволяє виводити на 10% більше гарячого повітря через відповідні отвори під екраном. Холодного повітря додається й завдяки підйомному шарніру. В цілому система охолодження працює майже на 66% ефективніше, ніж у минулих поколіннях. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ноутбука: тихий, звичайний та продуктивний. Клавіатура мембранна, без цифрового блока, з білою підсвіткою та красивим гірчичним кольором літер. В клавішу Power вбудовано сканер відбитків пальців. Тачпад невеликий, виготовлений на 100% з переробленого пластика, що нещодавно плавав світовими океанами. Це одна з багатьох екологічних ініціатив компанії Acer. В ноутбуці є MIPI Full HD веб-камера з підтримкою Acer Temporal Noise Reduction, Та з двома мікрофонами з функцією Acer Purified Voice. Acer Swift 5 працює на базі свіженьких та дуже потужних процесорів Intel Core 12-го покоління. За відео відповідає інтегроване в процесор графічне ядро Intel Iris Xe. Ноутбук, звісно, не ігровий, але в цій комплектації я без проблем запустив кілька ігор з наступними результатами. Базові офісні тести Swift 5, звісно, пройшов без проблем. Також я, як завжди, зрендерив хвилини відео і ось що отримав у підсумку. Оперативної пам'яті в Acer Swift 5 може бути встановлено від 8 до 16 ГБ LPDDR5, що є наразі найшвидшою та найенергоефективнішою оперативкою на ринку. Звісно, що в такому ультратонкому ноутбуці може бути лише SSD-накопичувачі від 512 ГБ до 2 ТБ PCI Express четвертого покоління. У Swift 5 встановлено трьохдіапазонний Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. За звук відповідають два гучних стереодинаміки з технологією DTS Audio з підтримкою технології Acer True Harmony. З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. З лівого ще один USB 3.2 з можливістю заряджати пристрої, навіть коли ноутбук вимкнено, HDMI 2.1 та цілих два USB Type-C, зверніть увагу, USB 4, що є найновішим стандартом USB. Один з них можна використовувати для зарядки самого ноутбука, а другий для робочих задач, передачі даних зі швидкістю 40 Гбіт на секунду, заряджання інших гаджетів, а також за потреби підключення додаткових моніторів. Акумулятор на 56 Вт годин забезпечує до 14 годин роботи без підзарядки. А завдяки технології Fast Charge його можна зарядити всього за 30 хвилин на 4 години роботи. Усі сучасні технології та залізо, що було перераховано в цьому відео, дозволили Swift 5, <laughs> як і його попередникам, отримати сертифікат високої якості, швидкодії та портативності Intel Evo. Таку сертифікацію має небагато виробників. Acer – один з перших брендів, ноутбуки якого мають відзнаку Intel Evo. Acer Swift 5 – це дуже стильний, потужний, яскравий та міцний інструмент для вирішення робочих задач та для розваг. Легкість, мобільність та найсучасніші технології всередині дозволять власнику цього ультратонкого ноутбука бути готовим до будь-яких завдань. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па! А я, здається, в цьому відео забув сказати всім привіт, ви на каналі Acer Ukraine, мене звуть Антон.